Тищенко, про якого ти згадав. Я, наприклад, вважаю, це моя упереджена і суб'єктивна точка зору, то мені похер, як його ведуть охоронці. Тищенко не має права на існування в політичному і медійному полі, і взагалі і в, і, і, і в будь-якому, в будь-якому іншому.
І не тільки він.
<clears throat> Був ресторатором, лишайся ресторатором. Коля Котлета. Е, дивимося те, що витворяли вони у Дніпрі. Там ціла добірка, там і фотки, і відео. Ну, можна, напевно, фоном і наш звук лишити. <clears throat> Це четверте. Це я Владу підказую. Підказую Владу, куди рухатися. Тому що там я накидав версію. Та, от тут, от все це, так. Ну, от вони, хто такі ці, так що значить охорона Тищенка? Що значить сам Тищенко? Чого він ходить в оливі? Він що, в окопі сидить? Бо дивись, тут Руслан Хаврюта мене підтримав, коли я бачу журналістів, які вбираються в оливу, там наживо, в всяких проєктах, там е, дружина Немирі вдягається на Укрлайф, е, щось подібне на військову, і знаєш, якого хуя?
Да.
Ну ти що, в окопі сидиш? Ну чо, чо ви вдягаєтеся в оливу, тут, знаєш, головне, щоб щось було, тут на грудях написано, е, тризуб, на кеп... Ну, у Тищенка ж у них на, на кепках тризуб. Вони прямо всі в камуфляжі, оце от все, глянь. Прямо всі такі бойові. І Коля Котлета, значить, тут...
Слухай,
Так.
ну от ти, ти згадав, що Микола Тищенко був ресторатором, але, але це ж була ви- видима, так би мовити, вершина т- того, чим він займався. Насправді ж в нього там сліди ще з дев'яностих, він, ну, у нас же дев'яності буремні були, ще, ще добряче не відрефлексовані. Це ж не тільки там був якийсь бандитський Петербург, да, де- десь там в Росіюшки. У нас теж вистачало, власне, своїх якихось таких от цікавих рухів. Е, І в одному з таких рухів, це ж уже доведено, і є відповідні документи, і в інтернеті вони оприлюднені, доведено, що Микола Тищенко на рідній йому Оболоні дуже гарно котувався в специфічних колах, власне, да? А ресторація — це вже, знаєш, як, як така публічна частина. Хто розумніший, той пішов в політику ще з дев'яностих, власне, да? От е, не будемо в- згадувати, людина на цьому, ти-, на, на цьому тижні чи на, то, на тому тижні дуже відома на всю Україну людина е, заговорила раптом українською. Я про Ріната Леонідовича Ахметова, да?
А, ну, ми показували. Звісно, та.
Да, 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 да. От ро- розумієш, а ко...
Та. На безрибі раком станеш, я розумію.
Да, да.
А, а Коля, оце, я ж кажу, це ж з дев'яностих все це тягнеться. А Коля став ресторатором. От у Ріната Леонідовича вистачило клепки збудувати дуже потужну компанію, власне, хоча Донбас він так і не втримав, на жаль, хоча начебто в нього там було все схвачено, ну, виявилося, як, як, як бачимо, не все. З'явилося кру- крутіші. Хоча я вважаю, наприклад, що Техас должны грабить техасці. Є така приказка. От. І, і тим не менш, а у Колі, власне, склалося так, що він був ресторатором. Всі дізналися про його існування, власне, в цьому, я, як це правильно сказати? В цьому образі, да?
Мастер-шеф.
Да, в цьому, в цьому образі, да.
Ну, мастер-шеф, він же ж там, він же ж там був, типа, суддя якийсь.
Та, там ще він в «Ревізорі» був.
А, реві...
Там ще він в «Ревізорі» після того, як Ольга Фреймут пішла, був. Потім по різним кулінарним шоу блукав.
Він був в «Ревізорі»?
Да, він був в «Ревізорі», можеш набрати в Ютубі «Ревізор» Микола Тищенко, побачиш дуже багато різних випусків.
Та фукака. Я, я в принципі, я не, я не є прихильник Олі Фреймут, яку я на роботу не взяв на п'ятому каналі. А Коля Тищенко краще б сходив до проктолога, ну, тобто цю рукавичку.
Да. Ольга Коник, вона ж Ольга Коник у дівоцтві.
Я знаю, що вона Ольга Коник, ніяка вона не Фреймут. Ну, тут для мене ніякої новини немає.
Да, абсолютно вірно. От, і от, власне, докотився пан Микола до наших часів, як партія «Слуга народу» зайшла в парламент, виявилось, що він має які, якісь неабиякі парламентські здібності. Ну, ми, ми можемо згадувати, чим він запам'ятався в парламенті, власне, якимись цікавими висловлюванням на кшталт «берете ляльку», от гумову ляльку, пам'ятаєш, як він розповідав, хотів журналістові пояснити складні якісь економічні історії, у підсумку намагався пояснити це на прикладі гумової ляльки, з секс-шопу, я так розумію, да? Ну, і якась власна асоціативність у нього в голові. Потім ще кілька, ну, багато насправді різних висловлювань. А от з війною взагалі він, по-моєму, впав в маразм. Він і до того з нього не вилазив, але з війною це якось загострилося. Його ж там і на Прикарпатті бачили, і, і, і де він тільки, де він тільки не блукав у цьому камуфляжі.
Та, на, не на Прикарпатті, на Закарпатті. Він на Закарпатті.
На Закарпатті, я перепрошую.
На Закарпатті.
Та, та.
Прикарпаття – це там, де я. Тобто це Верховина, Івано-Франківська область.
Івано-Франківськ.
Закарпаття. Та, він на Закарпатті був.
Да.
І дивись, ця, тобто, чому ця історія, там можна відео показувати, Влад, і там одинадцять хвилин просто, його можна фоном показувати, бо там всі фігуранти засвідчені, повне відео, там можна там тицять перемоткою і фоном давати його, бо там всі ці діалоги, вони навряд чи значення мають.
Біля Ужгорода точно.
Там от Микола Тищенко цей, Коля Котлета, він же, як його там називають, тівтєль або мітбол, е- як його тільки не називають, його Прищенко називають. Ну, людина, яка не, не демонструє високий рівень інтелекту. Ну, я б так сказав. Це моє упереджене судження, звісно. І оця вся історія сталася для Миколки сумна. Чому? Вона набула такого розголосу, тому що його оце свавілля, що він ходить з якоюсь охороною, рядиться в оливу, далеко від фронту. Взагалі ніхто Миколу Тищенка не бачив ніде, щоб він, в принципі, боронив Україну. І це говно. Воно ж красиво каже «Слава Україні», надягає на себе, значить, військовий однострій, тризуб, все як належить. Ну, йому там тепер уже є флешмоб навіть, йому, йому дали характеристику військові. Так от він зачепився з Дмитром Павловим з Кракена. Це службовець, військовослужбовець Кракена. Що таке Кракен? Можете загуглити. Це футбольні фанати, в принципі, це Харків.
Ну,
І ті, хто, ті, хто стверджують, що для Миколи це все зійде з рук, от в мене великий сумнів, тому що Кракен – це серйозна історія. Я ні на що не натякаю, там буде видно, як складеться доля, але те, що вони витворяли, вони ніби полювали, бо потім Колічка ж дав пояснення, знаєш, таке якесь дивне, що це провокація, там навіть на відео інший, <laughs> інший мій улюблений персонаж <laughs> Олексій Гончаренко в Раді знімав інтерв'ю, то тут ми бачимо просто свавілля, яке, ну, реєс... поліція зареєструвала провадження, що природньо, хто ці люди, чому досі не там Коліньку не знешкодили в його діяльності, бо він каже, що він якесь дев'яте щось незаконне злочинне угруповання дев'яті, здається, так. Він ніби це нейтралізував в Дніпрі, на які він на це повноваження має, народний депутат, вообще, хуй з бугра. Та, і від, відео велике, та, Дмитро Павлов Кракен, там далі загугліть і від, з боку Кракена відповіді поки що ніякої не було, але Кракен це, це серйозні люди.
да, він,
Ну і відповідь котлети я зараз просто твоїй увазі хочу запропонувати. Льош, інший персонаж, мій теж улюблений, Льоша Гончаренко знімав в Раді.
Облетів весь інтернет, і вся країна говорить про вчорашнє побиття військовослужбовця з Кракена в Дніпрі, на якому видно вашу охорону. Я не знаю, чи були там ви особисто чи ні, я не бачив, але ваша охорона там чітко видна. А, що це взагалі таке? Як можна бити людину, тим більше військовослужбовця? Ну поясніть взагалі, що це, бо це не влазить взагалі нікуди.
Зрозуміло. Ну, по-перше, це все провокація.
Ну і все, на цьому обривається провокація. Він говорить, що він так боровся з кол-центрами, до яких мав відношення в Києві.
Мгм.
Перехопити. Ну, от, от ось, ось так.
Я, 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 до речі, от, оцю його фразу, це все провокація, вже чув там з приводу якихось інших історій, в які він постійно потрапляв. Ну, от реально кажу, десь я знаходив його інтерв'ю, я ж на своєму ютубі часто використовував меми від Миколи Тищенка. І от він, власне, там в кількох інтерв'ю постійно його, йому якісь питання ставлять, він каже, це все провокація. Тобто <laughs> таке, зна-, знаєш, за-, завчена якась, завчене якесь формулювання. Ось. І тут цікаво, звичайно, хотілося б почути думку, власне, цього, ну, побитого колишнього військовослужбовця з Кракену Дмитра. Хотілося б почути його версію подій, тому що версія подій від Миколи Тищенка, ну, відверто кажучи, мене там, ну, не дуже сильно цікавить, зважаючи на весь попередній бекграунд цього персонажа. Тобто ми ж там все пам'ятаємо, і Мальдіви, і куди він там, е, їздив, в якесь посольство, власне, начебто налагоджувати якусь співпрацю по воєнній тематиці, через що його потім з фракції рідної ж виключили, бо вже не змогли терпіти. Тому пояснення Миколи, ну таке, можна в смітничок викинути, ну як на мене, в принципі.
Я про інше, типу, наскільки треба бути нарваним, і от, от це от ця сваволя, яка процвітає, в принципі, розумієш, тут є пояснення, там кажуть наші глядачі, що Кракен відреагував, я не бачив, я от шукаю і не можу знайти.
Ні. По, я про пояснення самого інциденту.
Е...
Хотілося б думку Дмитра почути, через що, власне, ну...
Ні-ні-ні, мені, е, то слухай, ну, Микола Тищенко не людина, якій би ти довіряв, і, в принципі, це не те, що там шлейф тягнеться, ти прекрасно розумієш його історію, ти сам переказав її, що рестораторство – це тільки одна з таких, одне, одне з, одна з версій прикриття. Я от просто знав одну людину заможну, та? Я не буду прізвище називати, я навіть на весіллі був, там навіть виступав Сергій Притула, е, е, Тернопільський, та, Сірий, це хер зна коли було. Так от він тоді одружився на, ну, модельної зовнішності пані. І от, щоб вона не сумувала, він купив для неї журнал. З якою метою? Щоб вона чимось займалася. Ну, типу, імітувала бурхливу діяльність. Ясна річ, що він потім найняв цілий штат в той журнал, вона ніхіра з ним не робила. Де вона, де журнал. Вона колись погоду десь вела.
Ну, як завжди у нас всі ведучі погоди, давайте, як все сумно, давайте я краще покажу вам, покажу вам свою розкішницю з цієї історії. Знаєш, ну от і він купив їй журнал, щоб вона тільки йому не довбала мозок. То така от політика, да? Що ж, чим її зайняти? Не сказати, що твій день восьме березня, йди на кухню, це журнал. І Микола Тищенко теж, типу, от він типу ресторатор. Як він готує? Чи вміє він готувати? Я не буду інші історії переказувати про інтим, інтимні подробиці, значить, про Миколу Тищенка, які мені переказували дівчата, які з ним зустрічалися, тому що це, в принципі, непорядно з мого боку, а я не Микола Тищенко. Мені, в принципі, байдуже. У мене є своя гідність, а в нього там залишки своєї, щось там присутнє. Та? Так що тут, тут не питання до Миколи, просто це питання існування цього гівна в політичному полі, в медійному полі. Чому він ходить так е- зухвало по Дніпру в камуфляжі, з якоюсь охороною озброєною? Що він робить в Раді, зрештою? Відповідь вона трошки є. Вона трошки є, там фотографію, яку ми зараз покажемо. Він же кум Єрмака. Так? І тут питання, хто такий Єрмак, це підписота.
Ну, подейкують, подейкують.
Поде... Ну, слухай, це не зовсім подейкують, бо це пост, пост самого Тищенка про те, що ось це кум, це хре, хресник.
А,
Ну, тобто я тут нічого не придумав. Подейкують. Микола, може, Тищенко подейкує, тому що він і весілля круто гуляв на Подолі, там, під час війни, фейерверки і так далі. От. І багато хто говорить, що якщо Єрмак...
і, і ковідні вечірки ми пам'ятаємо в його ресторані.
Та-та-та-та-та, я ж про це й кажу. Та, та. І, власне, і багато хто каже, що ну, тепер Єрмак відмаже через Татарова. І це ж питання, які просто в мене є, як я не маю нічого особисто до Єрмака і Татарова, але я хочу, щоб мені Офіс президента пояснив, хто ці люди. Вже тривалий час. Де їхні повноваження прописані в законі, Конституції, куди, ну, до чого апелювати? Тищенком ясно, це народний депутат, прости Господи, та? Але ось ці взаємозв'язки, і це мало того, що ми що почали, що це от пісочинка маленька, яка може перетворитися на велику снігову кулю, тому що ми розуміємо, що Путін вважає нелегітимним керівництво України. І далі, що відбувається, хто на кого працює?
Ні, ну,
Тищенко на Еф Ес Бе чи Еф Ес Бе на Тищенка? І Сергій Мельничук написав, помічниця Тищенка Евеліна Андрієвська з березня двадцять третього року в базі «Миротворці». Ну, це не є ознакою, проте її звинувачують у запереченні російської агресії, участі у спробах легалізації окупації Автономної Республіки Крим російськими загарбниками, маніпуляції суспільно значущою інформацією, в участі в антиукраїнських пропагандистських заходах Росії. У п'ятнадцятому році Андрієвська регулярно публікувала дописи, які підіграють росіянам. Ну, на цьому, в принципі, все. Хіба як вишенька на торт, Тищенко, якщо він уже великий ресторатор, він не тільки ресторатор, він ще й якийсь маг. Відос.
Меня зовут Маг Белой Магии Николай Тищенко.
То, что вы увидели, вас впечатлило, насколько и что вы ждете в дальнейшем от этого вечера?
Вы знаете, все, что я хотел получить, я уже получил. И все впечатления, которые меня переполняют, я хотел бы сохранить внутри своей души и внутри своего сердца.
Ну, це точно не дві тисячі двадцять третій рік, бо якщо ти звернув увагу, в нього там щось з обличчям зміни якісь відбуваються. Е, Чи то ботокс, чи то ще якісь уколи.
Природні.
Да, чи то якісь моложаві уколи. Тут, тут явно ранішнє відео. Тобто, як, якщо цьому відео там років десять, ну, ч- я- як ми можемо заборонити, да, як ми можемо заборонити цій людині бути, бути магом, ресторатором, ким, ким іще?
Більше, я думаю.
Ну, це ж нормальна історія, це ж повна демократія. В Україні, в принципі, будь-які мрії можуть стати реальністю. Це вам не Америка. Там на американську мрію <laughs> треба попрацювати. У нас все значно простіше. У нас можна депутатом стати тільки через те, що ти там вдало познімав комусь на весіллі. Ну, принаймні, от останній склад парламенту, він це засвідчив. Там же дуже багато цікавих персонажів, можемо по кожному пройтись. Там є, є цікаві історії.
Ми можемо пройтися по всіх політичних силах і... Так, слухай, ми можемо по всіх політичних силах пройтися. Ну, тобто тут, щоб не було так, познімав весілля, весільний фотограф, там куди не плюнь в будь-яку, ну, типу, там Мар'яна Безугла, <laughs> одна Мар'яна чого варта, <laughs> знаєш. Але вона до, до «Слуги народу», але вона прибилася до інших, значить, міських божевільних, до Ірини Геращенко. Вона постійно приходить. <laughs> Там, ну, це, це ж ніби протилежності. Хоча, якщо згадати історію Ірини Геращенко, це праця на каналі «Інтер». Е, значить, а що таке канал «Інтер»? Це рускомірне кодло, там Аня Безлюдна, Антон Нікітін, її двоюрідний братик, Сум всі. Тепер Суми, задумайтеся, кого ви наплодили. І мама Безлюдної теж проживає в Сумах. Безлюдна де? Неважливо, напевно, в Караганді, але я думаю, що Караганда має назву Відень більше, ніж, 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 ніж є. Та і от це все дуже, це дуже прикро, ну, то що, що це ми є свідками цього, і цього б не мало б не існувати просто під час цієї великої війни, коли кров ллється, гроші збираємо ми і всі інші волонтери, і це приводить в якийсь такий стан прострації чи що. Ну, військові дали відповідь Миколі Тищенку, тут можна просто їх процитувати однією фотографією, це вже флешмоб. Це я тільки одну фотографію взяв один підписаний снаряд. От.
А це, в принципі, перетворилося на флешмоб, і я тут би спирався без цензури, без воєнної цензури на думку військових, які просто дають таку оцінку. Якщо глядачі знають, де знайти коментар Кракена, я був би вдячний.
Я думаю,
Та, прошу.
я, я думаю, що Миколі, не знаю, як там його по батькові зараз, я думаю, що йому тепер, ну, важкувато буде.
Неважливо.
Важкувато буде пересуватися вулицями, якщо бійці Кракену справді так озлобляться на те, що їхнього побратима побили. А мені ще цікаво, чому його побили. От мені не дає спокою ця думка. Я думаю, що був якийсь перед цим прецедент, була якась розмова. І можу висловити лише припущення. Воно нічим не аргументоване, але зважаючи на те відео, яке там, і ті матеріали, які я побачив, власне, мені здається, що оцей боєць колишній Кракену зробив якесь зауваження охороні, яка там поруч з ним якимось чином чи то перетнулася, чи то, може, бикувала, чи ще щось. Ну, я не знаю, що вони там чудили, але, ну, я не, я не думаю, що так просто, от вони просто щепилися на вулиці ні з того, ні з сього. Була якась зачіпка, був, був якийсь сірник, якийсь вогник. І от цікаво дізнатися, який.
Та, е, який вогник. Ну, слухай, просто вони ж там, якщо слухати відео, ну, аудіо, вони ж почали, а ви на обліку не стоїте. Він каже, я стою на обліку. І тут це друга вже, знаєш, це історія взагалі на окремий етер, якщо що називається, про облік, про Т Ц К, про як поводяться громадяни, як поводяться представники Т Ц К подекуди. І от Микола Тищенко зі своїми охоронцями, вони дискредитують Т Ц К. Ну, направду. Ну, тобто, так доїбатися можна до будь-кого. Ти стоїш на обліку в Т Ц К, ну йди сюди. І всякі от на Тіктоці з'являються відоси, де типу бандюки такі рушають на хлопця. Ти що тут, а ну сюди. І ти каже, хлопці, я з Т Ц К, і всі розбігаються. Та? Тобто це, ну, така прикрість, тому що ми з цього почали, ти пішов в З С У. Ну, така, така от доля в тебе. Та? Кажеш, в тилу я не буду уточнювати, де, мене це, в принципі, не цікавить, тому що як би, як би це мене обходило. Я стою на обліку. Чи можуть мене призвати? Я, ну, запитався в Т Ц К, кажу, і що далі? Ну, от отримав я документи. На цей момент мене не призвали. Кажуть, у вас три шляхи. Перший, вас призовуть. Друге, якщо у вас є право на відсрочку, ви можете його оформити. Третє, ви можете списатися за обставинами нововиявленими або тими, які у вас є. Кажу, у мене третього і другого нічого немає, у мене тільки перше. Кажу, ну, значить, вас колись призовуть, якщо буде в тому необхідність. Все.
Я придатний, так. Все, пройшов В Л К за три години. Я не знаю, як в великих містах, в Верховині це, правда, тривало три години. Оновив дані, в мене ніяких проблем з цим немає, докорів сумління немає. Якби хто там щось запитував, краще поставте гроші на З С У. Будь ласочка, ну тому що це, це дійсно важливо. Попри те, що ми таке обговорюємо. Ну і наш проєкт теж підтримати, бо ми щось їмо, якось існуємо. Малувато там. Малувато, обіцяю, що буде розіграш корисних речей. Ну, в принципі, от, власне, така у нас з тобою бесіда вийшла. Я тут далі вже не буду нічого використовувати з того, що я назбирав в дзьобику. Єдине, що двадцять п'ятого червня почнуться перемовини про членство України та Молдови в Є С. Скільки триватиме це, я не знаю.
Так.
І ще ми чекаємо, я дуже чекаю на Вашингтонський саміт, бо у нас сьогодні була суперечка на балконі, бо я вважаю, що там у нас лишаються досить високі шанси щось дістати по максимуму стосовно членства в НАТО. Мої колеги казали, ні, це неможливо, та ну ні, не фантазуй, марних сподівань не, не висловлюй. Але Роман Безсмертний в нашому етері колись перед Вільнюським самітом сказав, в Вільнюсі нас в НАТО не приймуть, а от у Вашингтоні приймуть. І я от хотів би вірити в слова Романа Безсмертного. В принципі, на цьому, на цьому все. Якщо я тобі, тобі як щось навалить, то навалюй далі.
Ну, я стосовно, знаєш, це, це гадання на кавовій гущці. Мені здається, що ніхто не знає, якою буде ситуація далі, приймуть нас НАТО і чи впишеться потім НАТО автоматично за нас. Але, але єдине, що можна сказати, я навіть не свою думку процитую, але я з нею повністю згоден, це те, що в цьому році має бути, ма-, має кудись маятник рухнутися в якийсь конкретний бік. Бо оцей рік, він такий поки що, ну, це, це, це за внутрішніми відчуттями. Знову ж таки, жо-, жодного, жодного якогось там, от з-, запитай мене, звідки я там беру цей прогноз, та ні звідки. Просто здається, і самому цікаво звіритися потім, як воно вийде. От за моїми відчуттями, в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому, стане очевидно, куди ми рухаємося. І чи буде нас реально підтримувати світ, чи будуть так от в дзьобику потрошечку, потрошечку щось капати в момент, коли вже дуже-дуже критично все буде. Ну так, як, власне, як воно вийшло, півроку затримали оце озброєння, хоча дуже багато оракулів казали, та Байден дасть, не хвилюйтеся, дасть. Але півроку пауза затягнулася, вже навіть ті оракули потім ті самі казали, там іде складна боротьба. Ну, Подивим-, подивимося, вже тепер нові оракули кажуть про те, що буде Трамп, риторика по відношенню до України залишиться та сама, нічого не зміниться.
Я, Сергій, я, я тут, я, я, я тут не схильний до, знаєш, до таких речей, тому що, по-перше, ціла, ціла історія – це постійно, постійно етапи біфуркації і несподіванки, які можуть статися неплановані.
Ми можемо тільки перевірити потім, і все.
Та? Ну, те саме незалежність України. Ще двадцять, ні, не двадцять, десь числа п'ятнадцятого серпня в піонерських таборах комсомольського активу Полтавської області там сиділи, розмірковували, що незалежність України, тоді ну, вільнодумство можна, це років через п'ять, п'ятнадцяте серпня. І нате вам дев'ятнадцяте серпня, нате вам двадцять четверте серпня, нате. Що, п'ять років? Ні. І статися може всяке. Тут наші глядачі нам мені надсилають реакцію Кракена. двадцятого червня двадцять четвертого року в місті Дніпро відбулася сутичка групи осіб у балаклавах та чоловіком у цивільному, якого утримували проти його волі. На місце подій прибула поліція. З огляду на суспільний розголос інцидент повідомляємо, що чоловіком в цивільному, який отримав тілесні ушкодження внаслідок сутички, є колишній військовослужбовець спецпідрозділу «Кракен». За фактом подій відкрито кримінальне провадження, тривають слідчі дії, ми не втручаємось у хід слідства, але уважно стежимо за його перебігом. Наслідком подібних інцидентів має бути реальне встановлення справедливості. Слава Україні! Ну, я від себе додам, що Коля Тищенко чортило вищого гатунку, і його б за каштанчики повісити десь, за залишки каштанчиків десь підвісити, було б корисно, чисто хуліганський, хай лишається живим. Хай,
Я, я, я думаю, що охорона, я думаю, що ота охорона, з якою він в Дніпрі оце так дефілірував, да, я думаю, що вона йому знадобиться тепер постійно.
щоб запам'ятав.
Треба лягати в ліжко і щоб поруч було два охоронці. Мені здається, що це, що це тепер йому потрібно буде всюди.
Так.
Так.
На цьому поставимо крапочку. Я дякую Сергію Неретіну. Ми будемо зустрічатися з ним в етері там, ну, двічі на тиждень або раз на тиждень, як воно піде. Е, мені цікаво було, тому що, тому що було цікаво. Ми надто давно знайомі для того, щоб було не цікаво.
Дякую навзаєм.
Все. Тобі успіхів е, рідним твоїм. А старшому скільки вже?
Дякую.
Старшому скільки?
вісімнадцять років.
Уже вісімнадцять.
вісімнадцять років. Так.
Як швидко ростуть чужі діти.
А, а Анні Романівні, я так підозрюю, так само.
Ну добре, <laughs> дякую. сімнадцять.
А,
сімнадцять і теж наближаємося до цієї, до цієї дати. Дякую тобі, гарного вечора, бережи себе і рідних, тримайся і до зустрічі.
все.
А ви не забувайте ставити вподобайки, підписка і дзвіночок, і на З С У ставимо гроші, тому що ось один з призів тут в студії. Все, на цьому крапка. Дякую вам за увагу.